Доброго дня, любі друзі! У нас сьогодні розпаковочка посилочки з новими сукулентиками. Да-да-да, помічник мій на місці. Почнемо. Ехіверія Хуей Варігата. Так, от. От така ехіверія. Красотка. Постараюсь вставити вигляд її, який вона може мати. Ну, вона і так зараз виглядає дуже непогано. Так, наступне. Наступне у нас Ехіверія Фантазія Керол Крістата. Так. О, така крістатка. Клас. Фотографію вставлю, яка вона може бути. Класна. Люблю крістати. Я навіть дуже. Так, наступне. Ехіверія невідома. Але вона мені дуже подобалася по кольору і така цікава. Зараз побачимо. Будемо вирощувати, побачимо, що з неї буде. Ось вона похожа на Керол, має отакі ворсинки, але це не сетоза. І такий розовий низ. Ось така красотка, які має ворсинки. Ну, будемо вирощувати її великою-великою. І будемо дивитись, що з того буде. Так, наступне, ой. Ехіверія Blue Curls. Blue Curls подаруночок. Ух ти! Оце так шикарний подаруночок. Це клас. Люблю всякі кудряшки. І отака, така малявка, красотавка. Просто нереально. Так, Ехіверія Jelly Jam Red. От.
Отака рожевка. Ну, я не знаю, чи вона в мене буде така рожева, але вона має серединку таку, е, ніби як залиту рожевим, червоним. Дуже цікава. Побачимо, яка виросте у нас. Так, ой. Хіверія куспідата менчака. Отак от. Така буде наступна. Так, ця отака має кіхтикова хіверія. Дуже мені подобаються всякі такі хіверії, які мають такий манікюр. Класно. Так, Еоніум Мардіграс. Еоніумів у мене не так багато. Щось я вирішила, що рожевого у мене ще немає. Тому не знаю, як він пережив пересилку. У нас трохи мороз. Вони більше його не зніме, нехай буде. Так, от, трохи нижні листочки прив'яли. Ну, еоніуми трохи погано переживають пересилку, але я люблю купувати зимою взагалі рослини. Вони собі за зиму нормально приживаються, а потім уже на літо собі вільно можна їх виносити на сонечко, і вони не підгорають, бо я мала досвід, винесла недавно посаджені, в результаті чого, так, в результаті чого підгоріли в мене багато, просто дуже сильно. Так, і Хіверія Fireball. О, Fireball у нас є Fireball крістатний подаруночок. Аж цілих два подаруночки нам дісталося. І отакий буде в нас Fireball ще. Так. О, червоненький. Хай росте великий-великий. От, тому продовжу думку. Пізніше продовжу. Так. Хіверія Giant Blue. От така у нас хіверія. Зараз розпакується.
О, красота яка велика. Кудряшки люблю, тому маємо таку кудряшку. Вона дуже гарні має всередині таке світло зелений, а тут рожевий. Подобається мені така ніжна. От. Отакі у нас покупки на сьогодні. Садити я ще сьогодні його не буду. Перше, лічуза не приїхала, а по-друге, боюсь, що ще хай трошки погріється. Холодне. Отакі справи. Люблю я, до чого я вела, люблю взимку я купувати, тому що за зиму вони гарно пускають корінчики, мають, починають собі рости. І на літо вже готовенькі, новенькі, готовенькі. Вільно можна їх саджати і е, ну, не переживати, що вони підгорять, коли їх винесеш на сонце. Тому що одного разу я купила рослини досить багато і їх винесла, ну, після посадки буквально за пару днів винесла на вулицю, на сонце. І в результаті того ще була температура дуже висока на дворі, майже тридцять градусів. І, здається, я його накривала там трьома марлями, і, ну, але в результаті все рівно вони сильно обгоріли. Колись покажу вам своїх погорільців, вони вже трохи віджили, звичайно, до тої пори. От такі справи. Ставлю фотографії, які вони можуть бути, наші рослини. Підписувати я не знаю, чи я буду, тому що я показувала назви. Якщо будуть запитання, то я напишу, в якого колекціонера я купую свої рослини. Ну, не всі, але в нього досить багато я купляла. Цікавий в нього є багато цікавих рослин. От такі справи. Дякую за увагу. Всім гарних, здорових рослинок. До побачення. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Гарного дня!